Доброго дня, діти! На дворі зима. А які ознаки зими ви знаєте? Правильно, холодно, сніжно, морозно. Саме тому пташкам, які зимують в наших краях, складніше знаходити собі їжу. Голодно та холодно стало їм. А як ми можемо допомогти пташкам взимку? Вірно, підгодовувати їх. Яких зимуючих птахів ви знаєте? Це синичка, снігур, голуб, горобець, дятел. А чи однакові ці пташки за розміром та окрасою?
Подивіться, діти, горобчик малий, а ворона велика. У сороки животик білий, а у синички жовтий. Ворона ходить, а горобець правильно стрибає.
Дітки, давайте зараз ми спробуємо описати пташок за схемою. Ось, наприклад, як ми можемо описати синичку. Давайте подивимось на схему.
Спочатку називаємо назву птаха. Далі, де він живе. Його розмір, чи великий, чи маленький. Колір пір'я, довжину та форму хвоста, розмір та форму дзьоба, чим харчується, значення в житті людини у природі.
А тепер послухайте, будь ласка, мою розповідь про синичку.
Це синиця. Синиця рухливий, енергійний, красивий птах. Взимку перекочовує ближче до житла людини. Ця пташка маленького розміру. Черевце у неї яскраво жовте, розділене чорними смугами, білі щічки, чорний хвіст. Хвіст досить короткий, рівний або з невеликою вирізкою. Має короткий конічний дзьоб.
Взимку синички харчуються крихтами хліба, насінням, зернятками, плодами калини, а також полюбляють свіже несолоне сало. Синичка – корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховалися на зимівлю у корі дерев та під опалим листям. Тому треба берегти синичок.
За таким планом я пропоную вам, дітки, описати інших зимуючих пташок. Впевнена, у вас все вийде. А я кажу вам до побачення і, як завжди, чекаю від вас відео з описом пташок.